Пішли, не бійся. Лісьонка. Дуже, дуже хочуть комбінезони поміряти.
Це конструкторка-швачка Анна Морозова. Жінка разом з двома дітьми та домашніми улюбленцями через ракетні обстріли у рідній Миколаївщині змушено покинула дім.
Чоловік з 14-го року, військовий. Вночі подзвонив чоловік, швидко зібрати речі. Все. Ну, але вже в ту ніч, коли ми були, вже почалися обстріли.
До Рівного сім'я переїхала у березні минулого року. Якийсь час жінка займалась волонтерством, втім роботу знайти не могла.
Не всі хочуть брати тимчасових, тому що вони в будь-який час можуть поїхати, бо ми ж такі, ми ж мобільні, бо ми не знаємо, як що.
Жінка каже, почала шити з 15-річного віку, втім переважно для людей. А восени донька Анни Ірина запропонувала робити одяг для тварин.
Я хотіла, щоб мама відволіклася від всієї цієї ситуації, бо вона була в депресії. Я бачила, як їй складно. От в один момент ми виїхали і все. Ну, тобто, все життя залишилося там. А коли вона почала шити, я просто бачила, наскільки сильно їй подобається це. Вона прям, не знаю, в неї в очах такий прям огоньок.
Спершу Анна пошила верхній одяг для власної собаки, потому знайшла клієнтів.
Треба було щось натягати на цю собаку, щоб її не мити постійно. І так от воно почалося, що ми гуляємо на вулиці, люди звертають увагу. У нас так вийшло, що в районі нашому ми ходили одні одягнені, і це, звичайно, в очі впадало. Тобто, і нас почали питати, тобто, де придбали, чи десь там все, почали пояснювати, що сама шию. І ось так воно почалося. То між людьми і собаками трошки різниця є, тому що на людей вчать шити, конструювати все, на собак не вчать. Останнє дуже цікаве замовлення, останнє було, у мене була військова собака Маламут, саме ЗСУ.
Зі слів жінки, замовлення надходять як з України, так і за кордону.
Собаки, вони абсолютно всі різні. Тобто ти не можеш взяти універсальну якусь викрійку і по ній штампувати. Тобто це не вийде, тому що всі породи, вони дуже різні. В когось дуже вузький, там тоненький тулуб, в когось навпаки. Особливо це стосується маленьких порід, це ці йорки там, це дуже малесенькі лапки.
Зі слів Анни, частину із зароблених грошей вона передає для потреб Збройних сил.
Такі маленькі речі, як бензин, як змінити машину, як тепловізор якийсь придбати там, чи фонди на таке не беруться, вони ж більш масштабно. От. А так ти маєш можливість якийсь відсоток, і дуже швидко отак от люди потрошки-потрошки, там десь по 100 гривень, по 50 гривень і збираються хлопцям нам.
Нині родина Морозових винаймають квартиру у Рівному, втім планують повернутися до Миколаївщини.
Нам є куди повертатися, він, тобто стіни цілі, то повертатись є куди. А зараз просто важкувато з опаленням такий період, то і поки там налагоджується інфраструктура, все інше так. І плануємо, дуже, дуже плануємо на весну повертатися. Але так ми і на зиму планували, і, тобто Там вже буде видно, як воно вийде.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.